Всім привіт, друзі! Мене звати AENITA, і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні знімаю для вас проект, результати свого проекту Project Pan за один місяць. Хто не знає, то це проект по закінчуванню косметики, по використанню косметики. І в мене в цьому проекті було 17 продуктів. Він триває вже один місяць і буде ще один, і вже з грудня я почну новий проект. Відповідно. Що ж, почнемо з того, що не забудьте обов'язково поставити цьому відео лайк, і тепер ми можемо перейти до продуктів. Я записувала всі продукти в ось такий невеличкий блокнотик, і просто підемо по списку, я буду вам показувати, що закінчилось, скільки я чого використала. Результати є, але хотілося б краще, знаєте. І перше, що в мене в цьому списку, це пінка для вмивання. Це ось така, вона у мене закінчилася. В якийсь період я зрозуміла, що ця пінка дуже погано очищує моє обличчя, мої пори, що в мене навіть з'явились типу прищі ось тут, через те, що пори були забиті від тональної основи, від пудри, в принципі забиті. Тому я почала використовувати її тільки зранку, а ввечері використовувала вже більш таку очищувальну пінку, яка так гарно очищує, але все рівно встигла її закінчити. Тут була ось така кількість, тобто ось це я закінчила за місяць, і мені вистачило на 30 використань, тобто ось цього на 30 використань. Ну, якщо, напевно, користуватись тільки зранку, то ця пінка досить є економною. Так, що далі? Далі у мене в списку крем для обличчя. Це ось такий крем. Чесно, я не знаю, що це за фірма, я її вперше тут побачила, вперше з нею познайомилась. Не можу сказати, що цей крем мені дуже подобається. Він занадто, як на мене, такий, знаєте, плотний і густий. Але що маємо, те маємо. Я зазвичай наношу його на свій лоб, там, на шию, на руки, зволожую такі самі найсухіші частини. І іноді ось сюди наношу, бо в мене тут досить часто сохне дуже шкіра. Що ж, цього крему було ось стільки. Зараз його ось так залишилось просто на дні. Для того, щоб видушити, мені треба вже ось так скласти цю упаковку, але він все ще видушується, і тут є по стіночкам ще сам продукт, тому він залишається в цьому проєкті. Я впевнена, що я до кінця місяця його закінчу, тому це буде 100% пуста баночка на наступний місяць, і я використала цей крем 33 рази за місяць. Так, далі в нас іде маска для обличчя BioAqua. Це маска, яку я вже купувала в Україні. Я думаю, що В космосі точно є, в Космо, не в космосі, в Космо є ця маска, можливо, вона ще там продається, можливо, вже ні, не знаю. Але пам'ятаю, що купляла її за знижкою, тому й купила. До речі, не знаю, де ділась така штучка, щоб намазувати цю маску. Ну, можливо, я потім знайду. Я скористувалася цією маскою 8 разів. Взагалі, я маски не дуже люблю, рідко їми користуюсь, але іноді, знаєте, хочеться такого чогось супердоглядового, там якихось таких вечорів приємних. І використовувала її так десь 2 рази в тиждень. Цієї маски залишилося ось стільки. Зараз я вставлю вам тут десь фотографію, скільки її було на початок проєкту. Я думаю, що мені її вистачить ще на рази 3, 4, можливо на 5. Ну, на 5 сумніваюсь, але на 4, думаю, ще вистачить. Так, я її досить таким плотним слоєм наношу, особливо в зонах, де в мене розширені, ну, де в мене пори, там, де сухо, там я наношу її так, не жаліючи. Вже там на інші зони так, більш таким тоненьким слоєм. Непогана маска, вона так зволожує трошечки, знаєте, освіжає шкіру. Ну, не можу сказати, що вона робить щось супер-пупер з вашою шкірою. Так, далі в нас міцелярна вода була в мене в цьому проєкті. Це ось така міцелярна вода від Bielenda. Її було на початок проєкту ось стільки. Зараз її тут залишилося на дні зовсім трошки, але справа в тому, що я переливаю її ось в таку пляшечку, і цю пляшечку я зберігаю на своєму, ну, у ванні, де я змиваю макіяж, тому що це зручніше, ніж тримати ось цю величезну пляшку. Просто елементарно це зручніше тримати цю маленьку пляшку там, і тому вона ось стоїть. Тобто в мене залишилось ось така кількість цієї міцелярної води і ще ось ця пляшечка. Думаю, що в наступному місяці, хоча цієї пляшки мені вистачає десь якраз на місяць, думаю, що за місяць я якраз її і закінчу. Тим більше в цьому місяці планую досить часто робити макіяжі, тому думаю так. Я використала цю міцелярну воду 26 разів. Так, далі в моєму списку знову пуста баночка, це ось такий шампунь від Garnier Fructis з якоюсь там з авокадо. Непоганий був шампунь, гарно очищував, класно він пах. І тут була ось така кількість, тобто ось помітка, ось це я використала і я його закінчила за 18 разів.
Ну, тобто не так набагато його вистачило насправді. Але, ну, непоганий шампунь. Я купила собі на цей місяць, або навіть на 2 місяці, сухий шампунь, тобто в милі. І він насправді мені, я тільки один раз поки що їм користувалась, але він сподобався мені набагато більше, тому що від цього шампуню у мене вже під кінець місяця почала з'являтися лупа. І тому, ну, я не знаю, це від шампуню, можливо, від якихось інших подразників. Я купила собі таке мило, я хотіла вже давно спробувати цей сухий шампунь, знаєте, цікаво було. І ось я спробувала, ну, реально він гарно очищує і якось, не знаю, волосся більш якесь пухнасте стало. Ну, не в плані там пухнасте, прям занадто, а, скажімо так, не таке тьмяне і не таке опущене вниз, а якесь пушисте. Ну, не знаю, як це описати, але мені подобається, в принципі, ефект. Так, далі в мене ще була маска для волосся, яку я не закінчила. Це ось така маска теж від Garnier, щось тут бла-бла-бла. Непогана маска, я вибирала просто маску, яка буде густа, щоб мені її надовго вистачило. Вона класно пахне, не можу сказати, що вона робить щось там супер-пупер з волосами вашими, але, ну, якийсь ефект від неї є, зволоження, в принципі. Тому користуюсь її, я її використала її 16 разів за цей місяць, і тут залишилась ось така кількість. Я її зараз, я ще постриглася, знаєте, і користуюсь там, беру зовсім трошки, тому розхід в неї взагалі дуже такий мінімальний. Я навіть не впевнена, що я її в цьому місяці закінчу. Мені здається, що її ще на 1,5 місяці вистачить. Так, далі ще один продукт, який я закінчила, це гель для душу від Fa. Це ось така якась в них була лінійка з тропічними різними рослинами, квітами. Прикольно пахло. Мені подобався, який запах стояв, коли я милася. Я використала цю штуку 26 разів і закінчила її. Тут була... Ага, помітка стерлася, зараз я її бачу, де вона була. Вона була ось тут. Я навіть воду туди додавала, мішала один раз, щоб почистити. І ось така кількість була. Закінчилася. Так, це була насправді вже остання пуста баночка, їх тільки 3 в цьому місяці. І тепер ми перейдемо до більш такої декоративної косметики і почнемо з BB-крему. У мене є в проєкті ось цей BB-крем від Kika, він мене вже просто дістав, я вже хочу його закінчити, певно, третій рік. Я не знаю, чи взагалі законно користуватись тональною основою 3 роки, але це я. Ну, можливо, не 3, але 2 точно. 2 точно роки я її вже користуюся.
Була ось така кількість, як ви бачите, я досить багато її користувалася, а саме 22 рази її скористувалася. Тут навіть те, що залишилось, це все повітря, тобто мені, щоб знову ж таки її видавити, мені треба так гарно тут внизу нажати, тому її знову ж таки небагато, і я впевнена, що я закінчу її вже в цьому місяці. Якщо ще буде 22 використання, то я закінчу її 100%, знаєте. Так. Наступний продукт – це база під макіяж від Revolution. Це ось ця база з такими бульбашками, кружочками, не знаю. Популярна досить була в якийсь період, здається, якийсь Chanel випустили таку базу, чи якийсь інший бренд більш дорогий, випустили подібну, і всі бюджетні почали це випускати. Ця база, як ви бачите, вона досить швидко закінчиться, вона має таку помпу, яка піднімає продукт доверху, тому я її почала відмічати з низу до верху. І за цей місяць я закінчила ось таку кількість і використала її всього лише 19 разів, тобто навіть не кожен день я її користувалася і змогла закінчити таку кількість. Думаю, якщо в наступному місяці, ну тобто точніше вже в цьому місяці, в листопаді я буду користуватися її кожен день, то я просто зможу за місяць її вже до кінця закінчити, тому що по факту в неї дуже неекономний розхід, і тут насправді невеликий об'єм, тут написано 17 грам, тобто для бази це досить мало і вона швидко закінчується. Я зазвичай, коли роблю макіяж, два рази нажимаю один і другий, і один і два на дві сторони обличчя, і тому, в принципі, розхід вона має гарний. Так, далі в мене ще була в проєкті пудра. Це пудра від Rivel. Це пудра, яку я буду дуже довго закінчувати, тому що зазвичай я пудри небагато наношу. Зараз в мене її ось така кількість. Тут трошки випадає, я, певно, вже зроблю фото, тоді буде більш зрозуміло, скільки тут зараз цієї пудри. І вставлю дві фото, як було і як зараз. Що ж, певно, в мене взагалі в планах зараз, коли я поїду додому, змішати цю пудру з моєю іншою пудрою, яка там розбилася коробочка, я її пересипала в іншу, там її подрібнила, і я хочу туди додати ось цю білу, тому що та занадто темна, я не можу її просто користуватися, ця біла, тому я не дуже так багато її користуюся, її під очі зазвичай наношу і все. Тому хочу їх змішати, думаю, що так буде більш логічно і більш краще буде її користуватись. Хоча тоді там дуже буде великий об'єм цієї пудри, не знаю, як я її буду закінчувати, але, можливо, все ж таки якось вдасться мені це. Так, далі переходимо до туші. Я взяла для чогось, не знаю, якщо чесно, зараз я... А, до речі, цією пудрою я скористувалася 23 рази. Так, переходимо далі. Я для чогось взяла в проект туш для брів, яка була абсолютно нова, я її тільки відкрила. Я скористувалась нею знову ж таки 23 рази і, ну, тут я не можу відмітити якісь, типу, скільки її менше стало чи ні. Вона все так же набирається, все так само, тобто багато на кісточку набирається, щось не хоче фокусуватись. Будь ласка, сфокусуйся, не хоче. Вона, ну, дуже багато набирається, мені доводиться ось так прибирати зайве. Непогана туш, мені подобається, як вона носиться, як вона виглядає, і я її задоволена, але я впевнена, що за наступний місяць я її не закінчу. Як мінімум, я буду її півроку користуватись, це як мінімум, тому що моєю попередньою туш'ю я користувалась, мабуть, роки два. А цією, можливо, теж буду два. Мені здається, що тут навіть більший об'єм. Тому не знаю, як це все буде. Так, далі в мене в проєкті була туш для вій коричнева. Зараз я вставлю вам фото. Справа в тому, що я загубила цю туш десь в кімнаті, я не знаю, де вона ділася. І що я можу сказати, що я її просто викину, навіть якщо знайду, тому що вона вже дуже стара, і я її скористувалась 20 разів. Я думаю, що це для неї достатньо. Так, далі в мене ще в проєкті були ось такі кремові тіні від Art Deco. Вони не фіксуються, вони такі кремові, і я не знаю, як взагалі їми користуватись, але якось доводиться. Я всього лише 4 рази їми скористувалася. Насправді тут є результат, тому що я один раз їх поточила, і я вам зараз покажу цей результат. Їх було ось ця перша поміточка, і зараз їх ось така довжина. Тобто, якщо ми знімемо від початку листка до ось сюди, то їх якраз ось так і буде. Ну, тобто, мені незручно так на вісу, але їх ось така кількість залишилася. Зовсім трошки я використала, десь там пів сантиметра, певно. І що я можу сказати? Ну, я сподіваюся, що в наступному місяці я буду більше їми користуватись, але хто знає, як це все вийде. Так, далі перейдемо до таких більш продуктів для губ. В мене в проєкті був блиск для губ від Kiko. Це ось такий блиск, я вже не перший раз про нього вам розповідаю. Він дуже липкий, тут дуже жахлива кришечка, з якої він постійно вилазить.
чомусь, і я його використала 24 рази, його залишилась ось така кількість. Тобто я використала за цей місяць ось таку кількість. Непоганий, як мені здається, результат. Тобто його тут залишилось, певно, якщо я ще 24 рази їм скористуюсь, то зможу його закінчити. Але, якщо чесно, я розумію, що навіть якщо він вже дійде там до дна, то ось це, що по стіночкам я ще буду користувати дуже довго. Мені подобається його блиск, але він дуже липкий. Тобто, якщо ви його намазали і ви будете йти, у вас причепляться волосся до нього, то просто ви будете отак от, отак от його відтирати, і не факт, що ви відтерете ці коси від своїх губ. Тому я його не рекомендую, він не дуже хороший, тим більше ми знаємо фірму Kiko, вона ще та скотиняка. Да. Те ж саме і про Art Deco можна сказати. Мені не нравиться жодний з цих продуктів, тому я їх і не рекомендую, і не можу сказати, і тим більше фірма Art Deco ще та скотиняка. Ну, типу, вони все ще продовжують торгувати в Росії, вони все ще присилають туди свої новинки, і вони там взагалі погані. Будемо так говорити про них. Так, далі в мене олівець для губ від Art Deco, який я вам вже показала. Він ось такий рожевий, він з блискітками трошки, і він дуже-дуже підчеркує якісь зморшки на губах, навіть якщо у вас немає, і вам здається, що у вас зволожені губи, і все класно, він знайде ці зморшки, він їх підчеркне, навіть якщо у вас їх немає. Так, і його зараз ось така кількість. Зараз я перекладу, як це модно робити. Ну, тобто ось так його зараз десь тут. Я закінчила, певно, десь сантиметр, десь його два рази точила. І за місяць я використала його... За місяць я його використала 10 разів. 10. Іноді використовувала його разом з цим блиском, але я так не дуже люблю робити. Тому частіше всього використовувала його одного. Блін, цей блиск просто вилазить звідси. Так, далі в мене ще в проєкті був, але вибув бальзам для губ Нівеа, тому що я його загубила і не могла його знайти. Мені здавалося, що я вже його не знайду, я його просто вичеркнула, но я його знайшла. Я його знайшла, його тут залишилось просто трошечки, капля. Ось це все, що залишилось. Я маю надію його закінчити. Чому я... Ну, я знаю, якщо я буду їм користуватись, то закінчу.
За цей місяць я його використала 25 разів, я його брала на роботу, і на роботі його постійно там десь по 2-3 рази за зміну мазюкала на свої губи, щоб їх трошки зволожити, щоб вони більш-менш нормально виглядали. 25 разів, можливо, трошки більше, бо коли я вже викреслила, я не стала відмічати. Я вже не буду його знову записувати в цей свій Project Pan, тому він просто ось, знаєте, я його намагаюся закінчити, і я сподіваюся, що я його за місяць закінчу. Так, і також в проєкті з більш таких доглядових продуктів для губ у мене був м'ятний бальзам, тому чому був, він залишився. Це ось такий бальзам. Я говорила вам, що це не його оригінальна упаковка, оригінальну я поламала і тому переклала його сюди. Це він, знову ж таки, м'ятний, мені подобається, як він пахне, мені подобається, як він працює. Це просто бальзам з Єви за гривень, певно, 17 я його десь купила, 15. У мене вдома є ще один такий самий, бо коли я зрозуміла, що він м'ятний, а я обожнюю все м'ятне, я купила ще один. За цей місяць я його використала 44 рази, і зараз його ось така кількість, там його зовсім трошечки, і його була інша кількість, я вам десь тут вставлю зараз фотографію. Що я можу сказати, я впевнена, що я закінчу цей бальзам в наступному місяці, тому, в принципі, це, певно, наступна пуста баночка у мене буде. І на цьому все. Ось такі в мене були продукти, які я намагалася закінчити. Я буду їх ще закінчувати один місяць, і з грудня я почну новий проєкт, знову ж таки, тому що я поїду в Україну, я хочу там, візьму всю свою косметику, проведу інвентаризацію, перерахую, що я хочу закінчити, тому що там є палетка тіней маленька, там 3 чи 4 відтінки, яку я вже просто намагаюсь закінчити, працюю над нею, працювала дуже довгий час, але сюди її з собою не взяла, і в мене зараз її немає, але я все ще про неї пам'ятаю і все ще хочу її закінчити. Тому я поїду, заберу її і внесу її в свій Project Pan і розпочну новий Project Pan, тому що вдома у мене справді дуже багато продуктів, які я хочу закінчити. На цьому все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поставте йому лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Але це, звісно, якщо вас цікавить тема косметики, макіяжів і тому подібне. Я вам знову ж таки дякую за перегляд і всім пока. Ми з вами побачимось вже в наступному відео.